Доброго дня, шановні мешканці Сумського району. Я заступник голови Сумської районної ради Біцак Володимир. Проводжу особисті прийоми кожного дня. Мої двері завжди відчинені, яка є у кого проблематика, завжди радий бачить. Зараз при... проводжу особистий прийом громадян і, до речі, от, як він проходить, ви бачите очно.
Ну, у мене таке питання по соціальному е, захисту дітей. От яка їм надається допомога? От е, там до вісімнадцяти років видавали в, е, по двадцять дві тисячі. Хто е, має право на це, хто не має? Як оце питання вирішується?
В якій це громаді?
Це в Річківській громаді.
Який населений пункт?
Населений пункт село Білани.
Так, і якийсь благодійний фонд, чи це від чого-то, ви не, не в курсі.
Чи благодійний фонд, чи, чи ні.
Є інформація, що кошти виділялись,
Виділялися, хто їх виділяв, з якої, як цей е, партнер, хто такий, як списки формувалися.
як ці списки, мабуть.
Я...
А в чому питання? Бо у вас дитина, чи хто, чи онук, чи...
Он, онук у нас і е, приписаний у нас, у, а йому, він не попав.
Скільки років?
Е, де- Дев'ять.
Була благодійна допомога, я зрозумів, але він її не отримав. Правильно зрозумів?
Да, так, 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 так.
Ну, я вважаю, треба як-то брати інформацію першого істочника. Це, ну, я, хто може нам цю ситуацію розказати, це голова, звісно. Ну, це Солодовник Микола Іванович. Давайте ми його наберемо, спитаємо е, про цю ситуацію. Я сподіваюся, що він... Микола Іванович, бажаю здоров'я.
Добре, доброго здоров'я, Володимир.
А от скажіть, ми до мене звертаються мешканці вашої громади з приводу наступного, що видавалася якась благодійна допомога по двадцять дві тисячі, якась благодійна, я не знаю які, і якоби е, там не, не, не всім видали. Можна чи узнати, є у вас, знаєте про цю ситуацію, що видавались і хто списки составляв, щоб якусь проінформувати, якщо можна.
Подождіть, благодійна допомога це по чому? На дрова?
Ні, дітям, дітям.
Ну, да, дітям видавалась, е, сім'ям з дітьми видавалась допомога на дрова по десять.
Так.
Е, так що, да, було один день оформлення, було близько чотирьохсот людей, е, ну, сімей оформилось, так що всі, які були, всіх оформили.
Ну це ж тепер ж сім'ї.
Це тільки сім'ї, це тільки сім'ї, де діти були від нуля до сімнадцяти років.
Правильно, от тоді село Білани дев'ять років не отримало. Що ж цікавляться, чому не, ну, не,
В смислі, ну, оформлялись вони, да?
Ні.
не, не оформлялись.
Чи не?
Нам ніхто не казав.
Ну, та, та хто ж їм винуватий? Ну, всіх попередили.
Походу, по, що, виходить, не було достатньо інформування, що вони, ну, не в курсі, не чули про це.
Ну, як недостатньо. По- Вчителя по класах всіх, е, класні керівники по класах, на сторінках кругом було оголошення, по класах усіх е, батьків обдзвонили. Ну, це ж таке, може їх не було на місці тут, а це таке, це, е, це вже ж ситуація інша.
Ми ж скажи приписані. Приписані, а в Сума в школу ходять.
Тому що багато ж таких, що вони десь виїхали, а тоді почули, що то, розумієте?
А, все, зрозуміло. М.
Да, так що таких Їх багато, а так усі в нас були повідомлені, в нас дуже інформаційна кампанія пройшла. Ну, на, всі ж я кажу, кожний класний керівник батькам перезвонив всім, так що все.
Я зрозумів. І скільки. Поняв, поняв, поняв. А скільки у цих, скільки, а який це благодійний фонд видавав?
Е, Мирне небо Харківщини, по-моєму, то чи як воно там, да?
Харківщина дуже.
Ось таке.
А, ну дуже ми молодці, що Харків допомагає самі, скажімо так, у в ситуації не краще за нашу, але допомагають і Сумщині, то це дуже добре.
Да.
Тобі ж, виходить, ті, хто в школі була інформація ця, і хто е, п- п- навчається десь не, ну, не в громаді, то, виходить, інформацію цю не отримали, тому що вони в іншій...
Ну, скоріше всього, ні.
не...
От дивіться, да, ні, ні, ні. Навіть якщо вони десь були за межами громади, але ж вони в нас навчалися, то е, класні керівники обзванювали всі батьків, е, розумієте, всіх, кожний клас- класний керівник свого класу, а тим більше, ну, дошкільнят там по-своєму е, обзванювали.
Угу. Угу.
Так що це, скоріше всього, вони були десь за межами території.
Ну, а я- якщо, виходить, ходять вони в Суми в школу, а мешкають у Біланах, тоді в цій ситуації як бути?
Не змогли. Е, Ну, якщо мешкають в Біланах, да, оформлялись вони. Оформлялись такі в нас.
Ні, ну, б- учиться дитина в школі, тому що, я так розумію, він, ну, інформація, <laughs> понятно, в Сумах же ж ніхто не скаже, тобі ж, потому, тому що на, в навчальний заклад він е, не, ну, не, в, Біл- не, в, ну, не в Річківській громаді а навчається, а навчається в Сумах, тому інформацію цю він не отримав, правильно? Я понимаю?
Можливо, не отримали, можливо, не отримали, да, тому що зв'язків з батьками, можливо, не було, що є класних, да.
Хорошо. Зрозумів. А, а це вже оформлення цих, цієї допомоги вже завершено, я так зрозумів, чи ще?
Да, да, да. Вони, ні, вони оце один день у нас всю громаду охватили. Їх приїхало чоловік сім, по-моєму, вісім.
Ага.
Ми Кошачина, Горобівка, Річки, Білани, Вири, всіх порозподіляли всіх.
М.
І всі, всі вони працювали до п'яти вечора, по-моєму, даже.
М, Зрозуміло, зрозуміло. Угу.
Е, чекали, поки ну, останній, крайній, так сказати, учень з батьками, ну, батьки не прийдуть. Так що там, да, ну є такі, я ж кажу, мудрі, що не були на то, а тепер починають жалуватися, що там, ну, це ж таке, під кожного підстравитися не будемо, так що.
Мгм, зрозуміло. Зрозумів. М, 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 м. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Тоді, мам, а у вас є якийсь, е, ну, скажімо так, е, с- не сайт, що-небудь, якась сторінка, ну, щоб от люди інформацію могли десь е, з Річківської громади, щоб вона була, ну, не, не в школі.
Та є, звичайно, і сторінка офіційна, і в Фейсбуці, і ми повідомляли, і там е, Вирівська, в Вирах окрема сторінка, там е, було повідомлення, так що все було <laughs> повідомлення, все, все, чим де можна, да.
Угу. Я понял. В общем, не, ну, зрозумів, зрозумів, зрозумів. Дякую, що роз, розказали. Дякую, все, тоді на дроті.
Да, Андрій, так що, угу, все добре, добре, пока.
Працюємо. Добре, до побачення. Дзвонимо старості з села Білани.
Алло.
Світлана Василівна, бажаю здоров'я. Мене звуть Біцак Володимир Юрійович, заступник голови Сумської районної ради. До мене звернулись е, жителі села Білани Єременка е, Тимура е, ді- дідусь. З приводу гуманітарної допомоги, о, яка виділялась на дрова е, мешканцям Річківської громади від ЮНІСЕФ перед Новим роком. І він здивований, що йому, е, ну, скажімо так, й- на Тимура не виділили були ці кошти на придбання дров. Чи могли ви з'яс- сказати, як списки, чи чому це могло статися, чому з'ясувати цю причину?
Дивіться, вона до мене зверталась, я їй пояснювала. Ну, давайте я ще вам розкажу. По-перше, повідомлено нам було старостату. Я не знаю, домовлялась про ці всі події, домовляється Річківська сільська рада.
Так. Ну, я розумію, так.
Е, нас поставили до відома буквально за день.
Угу.
За день, десь о годині о дев'ятій, десятій сказали, що приїде така організація. Організація ця була, я не знаю, чи ЮНІСЕФ, чи як вона називалась, я обманувати вас не буду.
Угу. Ну, не, не ладно, не важливо.
Е, да, вона, це харківська організація.
Угу.
Е, у них, очевидно, зали-, був залишок коштів, залишок коштів був у бюджеті їхньому, їм треба було їх використати, як нам пояснили.
Угу, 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 угу. Так. Угу.
І справа в тому, що повідо-, сказали, що давайте повідомимо тих громадян, які, е, тут фактично проживають і потребують.
Так, ага. Так.
Ну, наскільки мені пояснила ця людина, що мені телефонувала, вони живуть у місті Суми.
Угу. Угу.
І, е, було, е, значить, а ми ж були введені в зону бойових дій хоч і з першого жовтня, але це нам повідомлено було аж, аж в кінці листопада чи на початку грудня, поки це все було, е, оприлюднено.
Так, так. Угу. Угу, угу, угу. Угу.
І справа в тому, що вирішили, як пошвидше повідомити. Е, директори шкіл і завідуючі дитячих садків повідомляли, е, своїх, е, тих, ну, да, учнів, батьків, так, учнів, батьків.
Ну, ну, я учнів. Учнів та працівників.
Ну, тут працівники соцзахисту повідомили декілька багатодітних родин, а вони тоді це, ну і, мабуть, вже викладали на сайті сільської ради.
Угу.
Ну, оскільки ж цей, е, Тимур, він не навчається в Біланівській школі, то йому ж, видно, ж і не повідомили.
А у вас десь якоїсь страниці там. Ага, так, да.
Багато в нас же ж такі, що зареєстровані, але фактично на території старостату не проживають, і ми не знаємо, де, ми не знаємо, де вони, що вони.
Угу. Не проживають. Ну, я розумію, я розумію, да, час такий ж.
Понімаєте?
І буквально це було сказано в дев'ять-десять годин, на слідуючий день вони в дев'ять-десять годин приїхали. У нас немає, у нас у старостаті працюю я, е, виконуюча обов'язки старости, вона ж паспортистка, вона ж по воєнному обліку, вона ж по всьому, техпрацівник на півставки працює, е, землевпорядник працює і працівник соцзахисту.
Тобто через, е, через добу. Угу. Угу. Угу.
Оце нас три чоловіки працює.
Угу.
Ми ж не можемо обдзвонити дві тисячі чоловік. М, І було оголошено тільки сім'ям з дітьми, бо обмежені були ці кошти у цих харківчан.
Ні, ну то я розумію, що це ж теж дитина, то ж дев'ять років.
Оце, оце отака була процедура. Ну,
Ну, ви маєте на увазі, що вони не проживають у цьому, у Біланах?
е, вони, я ж попитала, а як же ж, я ж стала виясняти у не, з нею в телефонній розмові, як же ж получилось, думаю, ну чого ж дирекція школи, вчителі не повідомили.
Угу.
Вони мені сказали, що вони ж в Біланах не ходять у школу. Давайте навіть я уточню, запишу, у директора школи перепитаю і вам перезвоню.
Я понял. Ну, ну, так. Так, ну як я просто я ж для себе розумію, якщо ну, він.
Єременко, а ну скажіть, Єременко
Єременко Тимур.
Тимур. Вулиця, це, по-моєму, привокзальна, да?
Так, так, так. Привокзальна. Просто я, щоб для себе зрозуміти, ну, він, ну, наприклад, він може навчатись в місті Суми, а про- а жити по, по факту в Біланах. І це ж на дрова виділялось, е, ну, а топити же треба.
Це, ну, вони виділяли там гроші, гроші. Не дрова ж завозили.
Угу.
Вони виділяли чи на дрова, чи на газ, я не знаю.
Ні, я розумію, да, я розумію, розумію, так, так, да. Угу. Угу. Насос потреба.
М, Зараз я виясню і вам зателефоную, де він живе чи не живе.
Добре. Мгм. Добре, дякую. Ну, на власні очі ви сьогодні побачили, як проводиться особистий прийом громадян. Е, Проблематика була вияснена, е, людині доведено, чому він не отримав, його е, онук не отримав кошти, які виділялись благодійниками. Тому звертайтеся, наші двері, ще раз нагадую, відчинені завжди.